Святиня, якій понад тисячу років, це один з найдивовижніших християнських храмів – Лядівський монастир. Розташований він на кордоні з Молдовою у Вінницькій області. Сакральне місце вабить тисячі прочан. Про його таємниці розкаже Олексій Керман.
Лядівський скельний монастир – один з найдревніших в Україні. Більше тисячі років тому його створив преподобний Антоній, повертаючись з Афону. Його послідовники досі живуть у цих печерах. Тут немає електроенергії, тож монахи використовують віск для свічок з власної пасіки. Святиня висічена в стіні Дністровського каньйону на кордоні України та Молдови. Тут є келія, в якій жив преподобний Антоній. Пізніше він заснував Києво-Печерську лавру і став називатись Антоній Печерський. Зараз діють дві з п'яти вироблених Антонієм печер – на горі Афон та в Лядові. Сюди приїздять паломники з усього світу.
Добре, що є такі святині, і люди мають куди прийти, помолитися, прихилитися, щось попросити.
Окрім келій та скельного храму, паломники масово йдуть до святого джерела. Вони вірять, ця вода цілюща. Тут також просять миру для України.
Попросить у Бога помощи для нашей страны, потому что больше надеяться на кого-либо, как кроме Бога, уже не получается.
Зараз монахи відбудовують ще один корпус з білого каменю. На перших поверхах розмістяться послушники монастиря, на третьому – храм з кам'яним алтарем та іконостасом.
В печерах жити доволі складно, тому що, знаєте, раніше люди мали міцне здоров'я і могли по декілька суток, навіть неділь, не їсти, не пити, спати на снігу, на морозі.
Дістатись до Лядівського монастиря найкраще автівкою, але можна приїхати з Вінниці рейсовим автобусом за сто гривень. Проживання та харчування у святині безкоштовно. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.